А пане Сергію, хочу продовжити далі, от знову ж таки, спираючись на ранковий звіт Генштабу, опублікований восьмого ранку дванадцятого лютого, щодо е, ситуації в операційній зоні на Курщині. Генштаб інформує, що за минулу добу українські військові відбили п'ятнадцять атак, а окупанти е, завдали сорок авіаційних ударів, використавши п'ятдесят шість керованих авіабомб, здійснили шістсот тридцять чотири артобстріли, зокрема двадцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Бачимо, що достатньо гаряча ситуація зараз на Курщині, але якщо ми говоримо про контратаки Збройних сил України, то варто відзначити, що шостого лютого, якраз коли було півроку з початку Курської операції Збройних сил України, наші захисники пішли в штурм на південному сході від Суджі і змогли зайняти кілька ближніх сіл загальною площею понад десять квадратних кілометрів. одинадцятого лютого президент Зеленський вперше заявив, що готовий до обміну територіями з Росією на потенційних майбутніх перемовинах. Знову ми повертаємося до значення Курської операції, до останніх контратак Збройних сил України і в цілому, як ви оцінюєте ситуацію, тому що з огляду на інформацію, яку дає Генеральний штаб Збройних сил України, ну там достатньо така гаряча ситуація.
Гаряча ситуація, але вона нам допомагає, розумієте, від, відволікати велику кількість ворожих сил, о, не дає ворогу, скажімо, можливості підходити ближче до наших територій, там північний удар областей України. От, і це дуже того ж Путіна, скажімо, дратує, чому він, скажімо, дуже активно кабами обстрілює свою ж територію. От. І тому, бачите, півроку більше ворог не може, друга армія світу в лапках, не може витіснити підрозділ Збройних сил України зі своєї ж території. Це, ну, моя суб'єктивна думка і думка моїх колег, що дійсно це курська операція, вона позитивно відіграє роль в цій війні, вона велику долю, скажімо, ця ділянка фронту взяла на себе цей важіль цієї війни, от, і вміле керування військами, в тому числі, незважаючи на те, що ворог, ну, заявляє, що ми вже все там, ми стільки-то знищили там, вони вже там, мабуть, десять разів по своїм е, зведенням знищили всю групіровку, яка там перебувала. От, розказуючи про найомників, там, про сотні одиниць знищеної техніки нашої і так далі. От. І це все це треба роз, роз, розвіювати, розповідати правду, плюс громадяни, які Російської Федерації, які там мешкають, вони добре бачать ставлення наших військ, наших воїнів, вони добре бачать, хто їх обстрілює кабами, звідки вони летять. І це все в комплексі в майбутньому також зіграє, ну, добру службу нашій країні, нам, для того, щоб розвіяти міф про ці, скажімо, грандіозні мирні плани так званого недопрезидента Путіна, яким сьогодні краще було б, ну, мабуть, пойти на жертву, звертаючись до русских, кажу, пойти на жертву ради своїх народов своей страны и просто застрелиться и сказать, что это все я сделал. От. Саме так, це було б гарний вихід, списали б на нього, платили репарації, але при цьому велика кількість росіян залишилась би живими і здоровими, і надалі там, ну, намагалися якось жити е, в своїй країні, щось робити найкраще, будувати демократичне суспільство, боротися з цією корупцією, яка у них, ну, не дуже, скажімо, високому рівні сьогодні е, відчувається абсолютно у всьому, в тому числі і в управлінні ті ж самими військами російськими, які сьогодні приймають участь от, в цій війні. От, тому е, оце задача, е, я вважаю, Курської операції дуже ефективна, дуже результативна. Е, от, і, да, там не просто так, але при цьому хлопці і дівчата, які там перебувають, вони знають, що вони роблять, знають, чому вони роблять, і їх підтримує вся Україна і весь цивілізований світ.
Бачите, в Курській області Росія вперше почала використовувати північно-корейських солдатів разом зі своїми солдатами. Була інформація про те, що нібито цих північно-корейських солдатів кудись відводила, але зараз фіксуються, є у нас повідомлення про те, що разом із росіянами в штурмових діях зараз північно-корейські солдати участь беруть. А взагалі суттєво ось цей північно-корейський контингент на щось зараз впливає в Курській області Р Ф? На вашу оцінку.
Ну, суттєво, це ж не важно, це чи там будуть бойові буряти бігати, чи північнокорейці. Тут е, у кожного своя ціль. Путіну, розуміло, йому не вистачає особового складу, то йому вигідно використовувати корейських, закривати тим самим е, якісь тили Кім Чен Іну, так званому їхньому там цьому лідеру. От, йому вигідно обстріляти, обкатати своїх військових для того, щоб вони, скажімо, понюхали пороху і е, розуміли, що таке е, Сучасна війна в майбутньому, мабуть, з метою використання цих вояк, якщо вони залишаться живими, на, проти свого сусіда, Південну Корею, демократичну країну. От. Оце треба розуміти. От. Тому, скажімо, суттєво е, нічого, крім того, що я скажу, що в політичному плані Путін тут реально програє, тому що він е, показує, що е, в них не вистачає сил, у них немає бажання у, у, у то частини населення, які сьогодні не залучені е, до лав Збройних сил, от, не вистачає сил, повторюсь, і е, залучаються люди, які, скажімо, в більшості, да, там, е, скоїли кримінальні злочини, важкі кримінальні злочини проти своїх же громадян, їм сьогодні роблять амністію, відправляють служити. Сьогодні ми фіксуємо на фронті е, людей, військових їхніх на милицях, які просто на милицях йдуть на штурми. Це не фейк, це абсолютно чітко, ми знімали, фіксували, бачили це. От, і це також каже про те, що не все гаразд е, в так званому їхньому цьому королівстві. От, значить, ми робимо все правильно. От, е, повторюсь, для того, щоб ми скоріше завершили цю війну, по, по, по того, що ми, скажімо, нарощуємо свої потужності по виробництву засобів враження ворога, е, нам ще треба все ж таки дати можливість людям, які вже багато років е, приймають участь в цій війні, да, знаходяться на бойових порядках, дати змогу людям, е, скажімо, відновлюватися, трошки відпочивати. А для цього треба, щоб було ким за, заміняти е, їх е, на бойових порядках. Оце треба розуміти. Тому, звертаючись до громадян, хочу наголосити, що, будь ласка, приходьте в рекрутингові центри, в рекрутингові центри, в першу чергу, Міністерства оборони, тому що, ну, скажімо, е, вони можуть вам там надати можливість, а їх сорок вісім сьогодні по всій Україні вже відкритих, е, консультацію. Ви можете обрати собі е, певну професію військову, яку б ви хотіли і яка для вас знайома, з якою ви там могли б, скажімо, ну, більш ефективніше приносити користь країні, Збройним силам і таке інше. О, і при цьому наголошую, що люба людина, яка прийде в рекрутинговий центр, вона може навіть залишатися анонімною до тих пір, поки не прийме рішення самостійно піти на службу. Є прямий наказ міністра оборони про те, що не е, заборона е, любих, е, скажімо, е, в цих центрах з'являтися представникам Т Ц К, е, так звані засідки робити і так далі. Все це російська пропаганда, які про це розповідають. Вони сьогодні, е, бачите, що роблять ці диверсії проти Т Ц К для того, щоб знову ж таки залякати людей, щоб люди не йшли, от, і, і, так, і таке інше. Вони здаються до абсолютно, ну, гнусних терористичних актів, обстрілюючи мирні населення, наші мирні будівлі, вбиваючи цивільних громадян. От, і це каже тільки про те, що е, ворог лютує, а лютує чому? Тому що в нього не получаються ті плани, не здійснюються ті мрії, які вони собі запланували.
Пане Сергію, і ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. третього лютого офіційно президент України Володимир Зеленський і головнокомандувач Збройними силами Олександр Сирський оголосили про те, що в українській армії почався процес, про який, до речі, багато років говорили, це запроваджуються нові великі формування, армійські корпуси. Ну і, власне, ці армійські корпуси, вони мають покращити координацію бригад та інших підрозділів під час оборони та наступу. Про важливість цього процесу, що ви можете сказати?
Е, повністю підтримую. Вважаю, що це, ну, не то, що своєчасно, це, мабуть, треба було робити раніше, з початком повномасштабного вторгнення. От, але це дійсно, на мій погляд і на погляд моїх побратимів, дасть змогу більш ефективніше управляти військами на полі бою. Тому що все ж таки в армії єдино началі, яке завжди керується, і коли, скажімо, на достатньо вагомій ділянці фронту буде один командир, один начальник розвідки, один начальник артилерії і так далі, і так далі. І це, скажімо, ті засоби, які можуть бути у того ж самого командира корпуса в підпорядкуванні, ці резерви, які можуть бути, якими він особисто розпоряджається, контролює всю ділянку фронту, воно дасть змогу, скажімо, ну, ефективно цим управляти. І ми до цього в будь-якому випадку прийшли, от, і, і думаю, що це дасть, ну, дуже гарний результат.
Пане Сергію, я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією. Це дуже важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі на наших стрімах. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.
Дякую вам також, вам успіхів.
Я нашу глядацьку аудиторію традиційно закликаю до активності у коментарях. Залишайте свої відгуки, поширюйте це важливе відео, не забувайте підписуватися на нашу ютуб-платформу і, що найважливіше, не забувайте підтримувати наших бійців. ку ар-код ви бачите на екрані, можете перейти за посиланням, задонатити для наших захисників. Ну а усі реквізити і детальніше про збір можете почитати в описі під цим відео. Тож долучайтеся, будь ласка, це дуже важливо сьогодні.